Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги буде добрим щодня. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку дорослим і моїм маленьким друзям. Уважно послухайте і відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Я впевнена, що ви всі правильно відгадали, що це відбувається восени. І я вам сьогодні розповім, що ж таке осінь. В природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна із чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше. Тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота і сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом опадає на землю. Осінні місяці: вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені. Восени відбуваються зміни в неживій природі. Дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. В житті рослин достигають плоди на калині, горобині, каштані, яблуні. В житті тварин відлітають теплі краї птахи, готуються до зими звірі.